Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Мені снились білії лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівнії мрії і пишались городії розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти.
Чи є краще між квітками, та над весняніє? Чи є в житті краще літа, та над молодіє? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа, пождіть літа, доля прийде, не втікайте від світу. Двічі на рік пишні квіти та не процвітають, в житті літа найкращі двічі не бувають.
Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка темнії тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.
У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька, у віконце обчинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина, схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуться, легенько, невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну.